Вітаю вас, малята! Що таке небезпечні ситуації? Це ситуації, у яких життю і здоров'ю людей щось загрожує. Сьогодні ми з вами поговоримо про будинок, де живе кожен з нас, і про звичайні речі в нашій оселі. Кожен будинок – це не просто дах і стіни. Своє житло людина наповнює зручними механізмами, пристроями. В оселі кожної людини багато речей: побутова техніка, посуд, одяг, меблі, гострі ріжучі предмети і багато іншого. Усі ті речі – наші помічники. Вони допомагають людині створювати зручності в нашому житті. Відгадайте загадки. Ходжу з краю на край, ріжу чорний каравай. Що це? Ніж. Іншим шиє, сама гола. Що це? Голка. Два кінці, два кільця, а посередині цвях. Ножиці, молодці. Дві струнки сестриці – це майстерині спиці. Сам дерев'яний, а голова залізна. Молоток. Залізний жучок, на кінчику черв'ячок. Шпилька. Молоток стук-стук, забиваю стіни сук. Цвях. Їла, їла, дуб-дуб, поламала зуб-зуб. Що це? Пила, молодці. А зараз ми з вами пригадаємо, що може бути небезпечним удома. Про які предмети, що колять і ріжуть, були у загадках. З чим ще можна продовжити цей перелік? Правильно, це кнопки, шило, виделки. Яких правил ми повинні дотримуватися? Намагайтеся працювати у присутності з дорослими або порадьтеся з ними перед роботою. Ніколи не користуйтесь незнайомими предметами. Ріжте завжди в напрямку від себе. Не залишайте гострі предмети без нагляду. Усі гострі предмети, які колють або ріжуть, потрібно обов'язково класти на свої місця.
Порядок у будинку потрібен не лише для краси, але й до безпеки. А ще є небезпечні предмети побутової хімії. Це лаки, фарби, розчини, а також пральні порошки, засоби для миття посуду, засоби від тарганів. Вони отруйні та вибухонебезпечні. Повинні зберігатися окремо, наприклад, в коморі. На етикетках пляшок має бути надпис «Небезпечно». А зараз пограємо з вами в гру «Так чи ні?». Будь-який електроприлад не можна залишати без нагляду. Так. Телефон швидкої допомоги 101. Ні. Телефон швидкої допомоги 103. Якщо захворів, візьмі ліки в аптеці. Ні, самостійно не можна брати. Порядок в оселі потрібен не лише для краси, але й для безпеки. Так. Запам'ятай і дотримуйся правил. Не потрібно торкатися чайника, який стоїть на вогні, бо він гарячий. Відкрита електрична розетка – це небезпечно. Не потрібно брати пральні порошки, бо він отруйний. Щоб різати папір, тобі потрібні ножиці. Ніж – це гострий предмет. Якщо стався нещасний випадок, потрібно визивати швидку допомогу. Електрична розетка може бути небезпечною, якщо сунути пальці або будь-які предмети. Висовуватися у вікно, яке не має грат, дуже небезпечно. Послухайте мудрі поради. Ніхто не потурбується про тебе краще, ніж ти сам. Я завжди думаю про своє здоров'я. Я здоров'я бережу, сам собі допоможу. Якщо дотримуватися всіх порад, ви будете здоровими. Бережіть себе. До побачення!